Друзі, привіт! Слава Україні! Я радий вас знову вітати на каналі Fishing Life. З вами я, Назар Боженко, і ми приїхали на нашу чергову риболовлю. Підійшов я до річки і першим ділом, що зробив, це причепив на себе термосел, тому що комарів налетіло стільки, що давно я стільки не бачив. І пов'язано це з тим, що сьогодні, бачите, пасмурна погода, а знаходжуся я в такій закритій річці, де куча дерев. Тому, відповідно, комарів тут просто безліч. Ну і до моїх рук потрапила сьогодні новинка, це є вудочка Favorite Arena в тесті до трьох грам, шістсот друга довжина. І на сьогоднішню риболовлю я собі саме ставлю такий чіткий план, це затестити дану вудочку, але скажу так, вона взагалі в розробці йшла як вудочка для лову форелі, ареафорелі. Нею можна також ловити головня на різні рівномірні проводки. Проте наймолодша моделька в серії шістсот два ікс о ел ес, Solid, що означає, вона йде з вклейкою і, на мій погляд, все ж таки вона має достатньо добре підійти для класичного мікроджигу. Тому сьогодні тест цієї вудочки буде саме по приманках силіконових. Якщо цей тест вам зайде, ви напишіть мені в коментарях про це, то ми продовжимо, візьмемо вже більш такі класичні приманки для неї, поїдемо другий раз і зробимо більш, е, повний огляд. Але от плани на сьогодні саме такі. Тому, друзі, прямо зараз підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте цей контент, підтримайте також вашим лайком. Це у вас займе буквально три-п'ять секунд, але повірте, для мого блогу це буде вагомий внесок. Тому підписуйтесь, ставте лайк і погнали дивитись.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Оп, окунь ганяє, окунь ганяє, дивіться, як окунь ганяє. Блін, треба скорше розкладатись. Ох, він ще там в траві її догнав. Ну і хоч здавалось, сьогодні в мене та буде там рибалка на ультралайт, вудочка до трьох грам, ну, значить, і снастей приманок буде мінімум, але так сталося, що в мене на сьогодні ще з собою навіть, дивіться, велика сумка. І чому так? Ну, тому що насправді я вчора довго не міг розібратись, а що мені треба з собою сюди взяти. Тому взяв сумочку, новинку від Акрополіса, вийшла буквально там місяць тому в продаж. Ось, і дивіться, в мене тут є коробка з мікрухою, коробка з іншою мікрухою, коробка, в якій я також положив оберталки, воблерки. І в мене є третя коробочка, В цю коробочку я запхав таку тематику мормишинга, тому що при нагоді хочу сьогодні також трошки помормишити, може якусь білу рибку зловити. Ось, а взагалі сама сумочка що себе представляє? Дивіться, тут є перша кишенька з захистом, з водозахистом. Тобто я не кажу, що вона на сто відсотків захистить, якщо ви там впадете в воду, але при дощі ловити, поставити сюди якісь документи, телефон, в принципі, це буде хорошим захистом. І в цій же ж кишеньці можна розмістити ще якісь аксесуари. Верхня кишенька, ну, на мій погляд, така кишенька зручна саме от під флюри, під ножнички. І також є один великий головний відсік, в який вже і потрібно розмістити ваші коробки.
Like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored?
Опа, хто там? Хтось файний. Хтось файний. Ага, щучка. Щучка. Щучка, яка ще дивіться, як зачепилась. Як то так малеча? Як то так попалась за хребет? Ну от і перша риба. Перша риба на мою нову снасть. Щучка на офсет, яка, дивіться, як зачепилась. Яка якимось дивом попалась ще й за хребет, на офсет. Я не розумію, як таке сталося. Так, ходи, я тебе знімлю якось. Так, трошки тут її пошкодив. Луску, але зняв. Все зняв. Невелика така щучка, як бачите. Але перша риба сьогодні, перша покльовка, перше виважування, перша риба на нову снасть. Так що це приємно. Давай, маленька, тепер тебе відпускаю. Пливи. Побачив, як в сусідньому місці під тамтою стороною, е, здається, як щучка погнала малька. Декілька разів я чув там якісь такі всплески, і от останній раз я побачив, і все виглядало максимально ніби щучка. Так що я вже туди біжу, поставив оту оберталочку і попробуємо зараз її зловити.
Обкидав я два місця, але чесно не можу похвалитися якимось кльовом. Е, видно, що рибка гуляє, але це гуляє, ну, мирняк, якась верхоплавка. Один раз то, що я бачив, окунь погнав, один раз я бачив, щучка погнала. По покльовках, ну єдина, одна єдина покльовка, і то без покльовки просто якось за хребет вона сіла. Тобто я навіть не знаю, чи вона атакувала, чи вона просто мені зачепилась. Я вже абсолютно різне спробував. два грама два дюйма, грам один дюйм, оберталка два нулика, оберталка нулик, зараз оберталку двійку поставив. Ну, буду... Ох, ох, ну от щось, оце точно хижак, оце точно хижак мав бути. Ну от я думаю, що я все ж таки буду просто продовжувати експериментувати надалі. І надіятися, що все ж таки вдасться підібрати якусь ту тему, ту приманку, на яку в мене почнуться покльовки. Тому що зараз кажу, бачите, ну вроді риба якась гуляє. Вроді вона себе показує, проявляє. Не бере, але не бере. Є. Блін, ну знов не окунь. Знов не окунь. Знов не окунь, знов щучка. Знов на гачок попав не окунь, а невеликий щупачок. Скажімо так, я вернувся до тої теми, про яку розказував в одному з попередніх відео, про те, що риба, хижак зараз в великій мірі харчується мальком. Поставив грамчик, поставив апстрімівський Fusion Nano в ультрафіолеті. Ну, а це така, скажімо, тема, та активна приманка раз, колір ультрафіолет два. Це те, що щучка все ж таки, ну, дійсно полюбляє. І вона хоч і невелика, але подарувала нам ще одну покльовку. В принципі, за це ми її і відпустимо. Нехай підростає більше і колись, колись. Обов'язково клюне нам ще раз, але вже подарує гарні емоції, боротьби і фотографію з великою щукою.
Хто ти, окунець? Ну от він окунець. Вот він окунець, маленький смугастик. Перший маленький смугастик сьогодні. Надіюсь, наступних вже не прийдеться так довго чекати. Боже, який малюк, який малюк. Але все одно приємно, все одно приємно, що клюнув. Окунець. Блін, зійшов. Ще один окунець був зійшов. Але дивіться, як отам гуляє риба якась на горі. Я думаю, це якась червонопірка. Треба в'язати щось легеньке, ставити якусь маленьку приманочку і йти її ловити. Мормишечка, штучний мотилик. Зараз тихенько підкрадемося. Блін, окунець. Мормишечка, мотилик, але на гачку окунець. Такий навіть трошки більше, ніж перед тим був. Пливи, смугастий друг. Давайте, поки я переміщаюсь на наступну місцинку. Такі проміжкові підсумки, перші враження, навіть так от скажу, по вудочці. В цілому приємно, приємно ловити, комфортно ловити. І покидав мормишку нуль три, в принципі, цілком реально це ловити. На грі приманки ти, в принципі, відчуваєш, що ти не просто е, дьоргаєш вудочку, та, а навіть нуль три грама ти, в принципі, е, на цих ривочках відчуваєш. Покидав там грамчик, покидав два, робота цілком комфортна з оберталкою. Ну, ясно діло, що з оберталкою, ну, фактично всі вудочки добре працюють. Це банальна рівномірна проводка, ось, і під нею, в принципі, всі е, комплекти підійдуть. Ну, відповідно, ця вудочка так само непогано справляється. Так що я буду ловити далі, буду експериментувати, покидаю потім воблер, покидаю потім коливалочку. Але перші враження такі, що насправді чутливість доволі непогана, покльовочки я відчуваю, як зачіпаю траву, як шнур йде по траві, я відчуваю, а цього більше, ніж достатньо, щоб комфортно ловити на джиг. Ось, так що вудочка поки що приємно дивує, приємна в руці, легка в руці, виконувати проводку джигову комфортно. Так що саме зараз я вже прийшов на нову місцину і давайте спробую когось виловити.
О, а це щупачок. Це має бути щупачок, мені так здається. По покльовці, ну та, так і є. По покльовці було, в принципі, одразу зрозуміло, що на гачок цього разу попала щучка. Ось така, ось така, з реально класною покльовкою. Ну і поборолась гарно, на таку легку снасть до трьох грам тягнути рибку приємно. Свінг двійка. І поки що маємо ось такий проміжковий, таку проміжкову рибку, найбільшу на мою знову снасть, та? Поки що це ось така щучка. Я взагалі не дуже в ту щуку цілюсь і, скажімо так, приїхав я ловити окуня. Але розумів, що в цій водоймі, ну та й в цілому, коли ви ловите на річках, то ось такі шнурки, вони зазвичай якби є в кількості, і нікуди від них не дінешся, будеш кидати просто окуневу приманку, вона все одно буде клювати. Ну, бачите, так воно і трапляється. Поки що навіть, мені здається, в мене скільки там, три окуня, три щучки порівну йдемо. Хоча я ловлю окуня, але клюють щучки реально. Переміщаюся від місця до місця. І реально, ну от просто звернув увагу, що ніколи не говорив про це, але дивіться, це просто якась рибалка, не знаю, як в джунглях чи що. Тут трошки вичистили, але місцями все дуже заросло. І ти так продираєшся між тим всім. Річка, ну блін, річка просто якась супер кайфова, вся в деревах, в ліліях. І ось ця така стежка поміж кущів, поміж дерев. Ох, голуб дикий великий. Блін, максимально кайфово, максимально кайфово. Літом, сьогодні там пасмурно, та, але плюс двадцять п'ять. І в такий спекотний деньок отак прогулятись такою красивою річкою, ну кайф, чесно, кайф. Хто ти там, окуньок? Окуньок. На два дюйма окуньок. Дивіться, який знову невеликий, але на два дюйма сів. Що от ще забув додати, коли вам перші враження говорив, це кидучість. На неї зразу звернув увагу. Кидає паличка, ну реально сама, тому що м'який стрій, коли вудочки, бачите, вони такі м'ягенькі, то вони, в принципі, наділені такою властивістю, як кидучість, не потрібно там якось сильно вкладатись в закид. Одною рукою я кидаю, і воно летить дуже-дуже далеко. При цьому в комплекті в мене до нього стоїть сьогодні тонка нитка нуль два по японському розмірі. Це, звісно, що теж дуже позитивно впливає на те, щоб приманка летіла. Це є апгрейд, ю джі кей Upgrade нуль два. І по катушці, то сьогодні, як і завжди, під ультралайт в мене одна єдина любима катушечка – це Vanquish. Потрохи біжимо, рухаємося річкою та якісь покльовки, бачите, знаходжу.
Спочатку не було так весело, але зараз, в принципі, е, ну, кожне місце там якусь одну-дві покльовки одразу швидко видає. Була щучка. Була щучка і не стало в мене приманки. Зрізала, нуль шістнадцять флюрик просто зрізала. Добрала. Добрала. Поміняв приманку і добрала. Тоже ковтнула. Тоже ковтнула, але так вийшло, що цього разу не зрізала. Цього разу не змогла нуль шістнадцять флюр перекусити, хоча він весь по зубах. Ковтнула, але, бачите, не зрізала. За саму шкірочку там висить. Так. Будемо зараз її там акуратно якось звільняти. Оп-оп-оп-оп-оп. Поставив я Fusion Nano в ультрафіолеті. І та щучка, ну я гадаю, що це та сама, бо з того самого місця буквально за два закида я її взяв. Так, пливи. О, а це окунець побільший вже попався. Це вже окунець побільший. От вже такий, бачите, і приємніший окунь. Не знаю, скільки там в ньому буде, до ста грам, але приємніший на той самий Nano Fusion в ультрафіолеті. Ну і такого окуня приємно, приємно зловити. Клюнув він вже не в траві, не на мілині. Клюнув це вже з центру. Ну і з центру, бачите, трошки більший. Бо я якраз тут таку особливість знайшов, у мене тут почало клювати. Я замітив, що біля трави, біля берега, де мілкіше, там стоїть оцей окуньок невеликий, ну і щучка там стоїть, там багато покльовок. Але ось цей, бачите, більший окунь все ж таки стояв просто на середині, на руслі. І, ну, так часто буває, більша риба часто стоїть ближче до центра, до русла. Так це і трапилось цього разу. Опа. Ще один йде сюди. Ще один окунь йде сюди. А що це таке в тебе тут? Хробак? Дивіться, якого хробака він в роті має.
Та, це окунь проглот, такого хрубака втоптав і ще моєю приманкою доїв. Ну йди, доїдай, доїдай там. Ще один гарний, оце гарний знову окунь. Та окунь. О, о, навіть ще кращий. Навіть ще кращий. Такий вже далеко за сто. сто двадцять, сто тридцять. Ну краса, просто краса. Ну от ще один, ще один приємний попався. Такий за сотню. Зменшився. В цьому місці от дуже добре спрацьовує, бачите, Fusion Nun в, в лосі, в ультрафіолеті. Це літній колір під активну рибу, під теплу воду. Ось такий він, бачите, такий фіолет з рожевим. Це класний колір під активну рибу, під теплу воду. Ось такий окунь його з'їв. Зачепився за рибку потрошки. Знайшов таку ділянку і тут поблизу цього латаття, яке там під другою стороною, на звалі після нього в глибину якраз стоїть рибка. Просто от зараз раз за разом. Попереднє місце риба, в цьому місці риба. І покльовок вистачає. Моя тема працює.
Опа. Карась. Карась на мормишку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце так рибка, оце так покльовка. Дивіться, яка лапоть. Дивіться, яка лапоть на мормиху. Поставив мормиху, думав щось замікрушити. Плотву побачив, гуляє плотва. Думаю, зараз ту плотву замікрушу. Дивіться, який карась, яка карасямба. Так, карась, не скачи. Я хочу тебе гарно показати, але ти будеш скакати. Ну, от така карасямба попалась. Просто шикарно, я задоволений максимально. Не знаю, триста грам, мінімум триста грам. Мормишку впакував з штучним мотилем. Класно. Ну, не боровся взагалі, не знаю чого. Тобто він там два рази зробив ривок і все, і на тому все виважування. Але як трофей, то в принципі такий карась, це приємно, це реально приємно. Не знаю, там кидати ще, може ще зараз щось буде зразу. Отак, дрібне, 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 бац, бонус, карась. Ось такий він мікроджиг, наноджиг, мормишинг. Вміє дивувати, реально вміє дивувати. Ого. Засікся, так що у нього шансів зійти би не було просто. Блін, класний карась. Щось мені дуже захотілося смаженого карасика, так що я його заберу. Треба, правда, зараз знайти якийсь кульок десь тут на березі, тому що так немає що запакувати, але сильно палками не кидайтесь, цей карасик поїде зі мною додому. Продовжуємо, продовжуємо мурмишити. Ну це просто капець, ну це просто капець. Я поставив мормишку, в мене окунь сів такий нормальний зійшов. Потім я кинув карася, піймав, і тепер на мормишку ще щучка. Просто якесь фантастичне різноманіття.
Лиш би не зрізала. Ходи сюди. Опа. Ще одна. Ще одна прищепка. Ще одна прищепка на мормихон. Опа, не скачи, не скачи. Зараз відпустимо. Що вона хоче від тої мормишки, я не розумію, чесно. Я взагалі ніколи не розумів, коли щука клює на отаку приманку. Ну для чого? В неї така мордаха, та з'їж якусь нормальну здобич, а вона на мормишку бере. Вона бере на мормишку, ось так. Просто, просто капець, яке різноманіття пішло, і кльов пішов. Мормишку поставив, просто капець розрив. Взяв паузу на перекус бананом. Я от буквально, ну, поставив цю мормишку. Перше ж місце, в мене сідає окунь гарний. Карась, щучка, щучка. Я не знаю, просто річка настільки ожила, просто поставив мормишку. Я ніколи нею не ловив там мормишку, я не дуже люблю цю рибалку. Для мене це зараз таке якесь здивування, максимальний шок, що отак зразу швидко. На мормишку, просто на мікруху таку конкретну, на мотилька штучного. Ну карась півбіди, та, зрозуміло, йому це може бути добре. Ну щучка, для чого вона на це клює? Зараз хочу ще тепер з мормишкою пройтись. Обірвав свою оберталочку, правда, на другому березі, треба зараз десь ліс відставати. Ось, але на мормишку просто, просто здивований. Нападіння. Нападіння схопила червонопірка. Ну це типова риба, це типова риба для мормишки. Опа, ще один вид риби вже. Бачу, що це ще один вид риби. На мормишку. Верховодка, та верхоплавка. Верхоплавочка. Та погода не з найприємніших. Дощ почався, вітер такий почав задавати. Ну, скажімо так, під мормишку то вже зовсім не то, що треба.
Друзі, ну ось, мабуть, і все. На цьому моя риболовля буде сьогодні завершуватись. В моїх руках побувало, здається, п'ять видів риби, та? Верхоплавка, червонопірка, карась, окунь і щучка. Хотів ще плітку, плотвичку зловити, але, на жаль, її не вдалося зловити. В принципі, я можу сказати, що тим результатом, який я отримав за свою, ну, відносно недовгу рибалку, та годинки три, напевно, я рибачу, то цим результатом я точно задоволений. Було досить активно, рибка покльовувала в різних місцях, на різні приманочки, на більшу, на меншу, на мормишку. Ось, так що цей такий експеримент, я вважаю, вдався. На вулиці зараз почав падати дощик, піднявся вітер і, відповідно, ловити на мікруху стало, ну, і через вітер незручно, і через дощ неприємно. Тому я вирішив, що все ж таки треба на сьогодні завершити. Якщо вам сподобалась така моя риболовля, то обов'язково підтримайте її вашими лайками. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, та натискайте на дзвіночок. І зустрінемося з вами в новому випуску. Па-па!